Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Хто розкаже про велич Господню, розповість усю, усю славу Його. Блаженні, хто держиться права, хто чинить правду кожного часу. З цими словами в наших серцях ми звернемось до Господа у молитві, для чого преклонимо коліно. Отче наш Небесний, ми дякуємо Тобі за цей вечірній час, дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми знову можемо збиратися тут, за те, що Ти подарував нам ще один день життя, за те, що Ти дав нам здоров'я і сили. Дякуємо, Боже, також і за ці молитовні читання, які ми маємо. Дякуємо за, за те, що за допомогою них ми можемо збудовуватися, формувати характер, Господи, свій. Ми просимо Твого благословіння на цей час, будь з нами, відкрий наші серця для слухання, будь Святим Духом присутній у кожному серці. Нехай буде возвеличене і прославлене Твоє ім'я. Амінь. Сьогодні у нас вже четверта зустріч, і вона має назву «Божа місія і молитва». Центральним текстом сьогодні у нас буде вірш, який записаний у першому, у Колосян першому розділі з третього по шостий вірш. Дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молимося за вас, почувши про вашу віру в Ісуса Христа, про любов, яку маєте до всіх святих через надію, що зберігається для вас на небесах, про яку ви раніше чули в слові істини Євангелія, яка між вами пробуває, і відтоді, як ви почули та пізнали Божу благодать в істині, приносить плоди та зростає, як по всьому світі, так і у вас. Стрімке зростання. Новозавітня церква переживала стрімке зростання. У відповідь на щирі молитви віруючих з великою силою зливався Святий Дух. У день П'ятдесятниці в Єрусалимі хрестилися три тисячі людей. У дії четвертому розділі йдеться про те, що в один із наступних днів багато з тих, які чули слово, повірили. Кількість таких людей сягала п'яти тисяч. Якщо враховувати жінок та дітей, то протягом лише кількох місяців після П'ятдесятниці кількість новонавернених могла становити навіть п'ятнадцять-двадцять тисяч. Уся книга «Дії апостолів» наповнена розповідями про бурхливе зростання церкви. У дії шостому розділі зазначається, що багато священників або релігійних керівників були слухняними вірі. Книга розповідає про проповідь Пилипа в Самарії, місіонерські подорожі апостола Павла Середземномор'ям, проповідь апостола Петра сотникові Корнилію.
Усюди віруючі наповнялися Святим Духом і ділилися з іншими вісткою про Христа. Вплив Євангелія був настільки великий, що це дозволило апостолу Павлу заявити про його проголошення усім творінням, котрі є під небом. Досвід новозавітньої церкви повчальний і нині для Божої церкви, коли ми очікуємо приходу нашого Господа. Якою була причина такого успіху перших християн? Чому вдалося досягти такого стрімкого, стрімкого зростання церкви? Ось кілька пояснень. Новозавітна церква наповнювала молитвою всю свою діяльність. Віруючі цілковито посвятили своє життя і повністю покладалися на Бога. Вони визнавали, що безсилі виконувати доручену Ісусом місію, не маючи Його сили. У книзі «Бажання віків» Елен Вайт говорить коротко і ясно. Нам потрібно постійно дивитися на Ісуса, розуміючи, що духовна праця звершується завдяки Його силі. Хоч потрібно наполегливо трудитися для спасіння людей, необхідно також приділяти час і для роздумів, для молитви, а також для вивчення Божого Слова. Зрештою, користь принесе лише та праця, яка супроводжується багатьма молитвами й освячена заслугами Христа. Божа місія – це Божий шлях. Зверніть особливу увагу на наведену цитату. Саме завдяки силі Христа через нас здійснюється Його робота. Тут недостатньо ні нашої волі, ні інтелекту, ні привабливості характеру, ні знань. Мудрість, необхідна для здобуття душ, походить від Ісуса. Силу змінити життя дає лише Христос. Зрештою, гарний результат дає лише та робота, яка супроводжується багатьма молитвами та освячується милістю Христа. Божа місія має виконуватися Його шляхами. Давайте ще раз згадаємо центральний вірш, який записаний у Колосян першому розділі з третього по шостий вірш. Дякуємо Богові Отцеві, Господа нашого Ісуса Христа, завжди молимося за вас, почувши про вашу віру в Ісуса Христа, про любов, яку маєте до всіх через надію, що зберігається для вас на небесах, про яку ви раніше чули в слові істини Євангелія, яка між вами пробуває, і відтоді, як ви почули та пізнали Божу благодать в істині, приносить плоди та зростає як по всьому світі, так і у вас. На основі цього віршу ми також можемо здійснювати наступні молитви. Ми бачимо В цьому тексті зазначається: завжди молимося. І ми повинні також молитися. Господи, ми каємося, що не приділяємо достатньо часу молитві. Ми так часто покладаємося в наших діях на власну мудрість, на власні плани, і, виконуючи Твою місію, ми недостатньо просимо про Твоє керівництво. Допоможи нам бути церквою, яка молиться, яка прагне, докладаючи зусиль і покладаючись на Тебе, а не на людські уявлення та плани. Зміни наше молитовне життя і відроди нас. Ваша віра в Ісуса Христа. Господи, ми усвідомлюємо, що гарний результат дає тільки та робота, яка супроводжується молитвами, освячується милістю Ісуса Христа. Допоможи нам, аби ця щира ревна молитва стала найвищим пріоритетом у всіх місіонерських заходах і зусиллях нашої церкви. Віру в Твою здатність виконувати для нас Твої обітниці. Любов до всіх святих. Боже любові, Ти сотворив нас із здатністю зростати у Твоїй любові. Дякуємо за те, що Ти вливаєш свою любов у наші серця, щоб ми були здатні любити своїх ближніх. Давайте зараз разом ми у молитві прославимо нашого Господа і подякуємо Йому за всі отримані благословіння і за Його доброту. Але перед цим ми зачитаємо декілька віршів. Це перше Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. І наступний вірш записаний у перше Петра, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Господа Христа освячуйте у ваших серцях і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитає вас про вашу відповідь. Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла. Це Ісаї шістдесятий розділ і перший вірш. Давайте зараз ми піднімемося і в двох молитвах із залу прославимо нашого Господа.
Отче наш, ми приносимо Тобі славу за те, що Ти є, що Ти наш Бог, Ти наш Спаситель, Ти визволитель нас, Ти відкупитель, Ти є люблячий Бог. Славимо Тебе за те, що Ти віддав себе в жертву раді нашого спасіння. Слава Тобі за те, що Ти Дух Святий посилаєш, котрий в великій мірі працює на нашій землі для спасіння нашого і спасіння людей, які живуть на цій землі. Славимо Тебе за те, що Ти даруєш нашій місцевості мир. Нема ракет, котрі б літали, нема бомб, котрі падали, нема стрілянини, котрі вбивали людей. Но славимо Тебе теж за те, що Ти даєш перемоги нашій Україні. Ти маєш свої наміри, ти маєш свої плани. За це слава Тебе, що ти у своїх планах досконалий, ти справедливий, милостивий. Слава тобі віднині і у віки вічні. Амінь.
Святий Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є завжди поруч. Ми славимо Тебе, Господь, за те, що Ти завжди нас ведеш, Ти нас наповнюєш, Ти, Господь, тримаєш нас за руку, коли ми знаходимося. Ми славимо Тебе за те, що Ти постійно присутній в нашому житті. Ти, Господь, величний, Ти дивний, Ти є до кінця незбагненний, Господь. І ми кожного дня відкриваємо Тобі чисте небо, відкриваємо Тобі, Господь, по-новому і дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам можливість пізнавати Тебе і Твою волю. Господи, прослався в нашому житті, продовжуй працювати, Господи, над нами, нас для нас, щоб ми своїми ділами, думками і е, своїми словами могли продовжувати славити і величати Твоє величне ім'я. Дякуємо Тобі, наш Господь і Бог. Амінь.
Амінь. Давайте з вами ми зараз приділимо декілька хвилин особистій молитві, аби визнати свої гріхи і подякувати Богові за Його любов і за Його прощення. Перед цим ми зачитаємо декілька віршів. Перше Івана, п'ятий розділ і четвертий вірш. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ, а перемога, що перемогла світ, це наша віра. Наступний вірш записаний у Римлян, восьмий розділ і тридцять сьомий вірш. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. І ще один вірш записаний у перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ та п'ятдесят сьомий вірш. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Я запрошую вас піднятися для тихої особистої молитви.
У нас з вами є чудова перевага молитися не лише за свої особисті потреби та проблеми. Також у молитві ми можемо підтримувати одне одного, звертаючись з проханнями до нашого Небесного Отця. Зараз я пропоную нам, щоб ми об'єдналися з вами подвоє і звершили таку молитву. Перед цим ми зачитаємо декілька віршів, які налаштують нас на цю молитву. Ефесян чотири тридцять два. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа простив вам. Тому я кажу вам, усе, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Марка одинадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. І Псалом п'ятдесятий, п'ятнадцятий вірш. І до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. Давайте звершимо молитву.
Чую. Все живе те, що ти наше ми віримо, що в тебе все. Ти наш всі ангели Ісуса за і
Слава
Даруй, що ми могли бачити тебе,
Господи,
Також ми можемо і подякувати нашому Господу за всі отримані благословіння, за Його доброту, за те, що Він завжди підтримує нас і направляє. Прочитаємо перед молитвою декілька віршів. Перший вірш записаний в Псалмі сто третьому з другого по п'ятий вірш. «Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його, всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє, від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує, Він бажання твоє насичає добром, і відновиться, мов той орел, твоя юність». І ще один вірш, який записаний в Об'явлення п'ятому розділі і тринадцятому вірші. «І чув я, як кожне творіння, яке й на небі, і на землі, під землею, і на морі, і все те, що в них говорило, тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві благословення, честь, слава і влада на віки віків». Давайте ми зараз з вами піднімемось і звершимо молитву подяки Богові. Одна молитва буде із залу, і моя завершальна. Запрошую вас для молитви.
Наш великий Бог, ми дякуємо Тобі сьогодні в цьому домі за те, що Ти є присутній в нашому житті, те, що ми бачимо Твоє керівництво. Ми можемо прославляти Тебе за те, що Ти є цим могутнім Богом, і завдяки Твоєї руці, нами ми дякуємо Тобі за те, що може бути живими, здоровими, маючи цей мир на нашій, на, на нашій стороні. Дякую Тобі за те, що сьогодні, маючи ці можливості, ми також відкликаємось до Тебе з молитвою. Нехай Твоє ім'я буде прославлене за всі-всі великі добродійства в нашому житті. Дякую Тобі за спасіння. Дякую Тобі за те, що сьогодні Дух Святий продовжує взивати до кожного із нас, також до людей, які оточують нас. Дякую Тобі за те, що маємо можливості свідчити про Тебе, говорити про Тебе, що сьогодні настільки вільний час для того, щоб звершувати цю проповідь Євангелія. Ми дякуємо Тобі і ще раз просимо Тебе, щоб ми могли використати цей час для спасіння багатьох людей, які Твого спасіння. Все надійно Твою для нашого народу, для Твого Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Отче наш Небесний, ми ще раз звертаємося до Тебе, хочемо занести Тобі щиру подяку і хвалу за те, що Ти є в нашому житті, Господи, за те, що Ти знайшов нас в цьому світі. Дякуємо за всі Твої щедрі благословіння, дякуємо за Твою турботу, за Твою охорону. Дякуємо Тобі за те, що Ти завжди поруч з нами. Дякуємо Тобі за спасіння, яке Ти нам подарував, за Твою пролиту кров, якою Ти очищаєш всі наші гріхи. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою велич, за Твою могутність, за Твою справедливість. Ми просимо, Господи, благословіння злий на нас в цей час. Благослови кожного члена церкви, який взиває до Тебе. Допоможи, Господи, щоб ми могли бути об'єднані Святим Духом і звершувати Твою справу, за те, щоб ми були посвячені, щоб ми могли завжди дивитися лише на Тебе і впевнено звіщати Твою вістку. Також, Господи, ми просимо і за нашу країну. Поблагослови, Господи, всіх людей, які зараз мають і втрати, і мають проблеми, Господи, які шукають Тебе, звертаються. Господи, Ти відкрийся їм. І також, Боже, допоможи і нам бути світлом, які могли ще більше розповідати про Тебе іншим людям. Дай нам в цьому сили і впевненості. Ми все віддаємо, Господи, в Твої руки. Благослови кожного з нас і направляй в цьому житті. Хай буде возвеличене і прославлене Твоє ім'я. Амінь.